Звертаю вашу увагу, що вчора був опублікований закон, який затверджує указ президента про продовження воєнного стану на території України. Відповідно до нього, воєнний стан продовжено до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тому, якщо ваші працівники ще продовжують перебувати у відпустці без збереження заробітної плати, планують це робити і далі, то необхідно зажадати від них заяву про надання відпустки без збереження заробітної плати і зробити відповідний наказ. Цю заяву і наказ ми можемо робити від сімнадцятого серпня, тому що саме вчора було опубліковано цей закон. Зверніть увагу, що заяви про відпустку крайній строк може бути до чотирнадцятого листопада, тому що п'ята тридцять ранку п'ятнадцятого листопада на сьогодні воєнний стан буде припинено. Сподіваюсь, що так і буде. Надаю зразки заяви та наказу. Користуйтесь, бережіть себе.